Вітаю! Лідери думок. Є такі люди, які мотивують, надихають, люди, які досягли неймовірних висот, і вони діляться тим, як в них це вийшло. Але іноді ми попадаємо в пастку до таких думок, намагаючих, намагаючись стовідсотково це покласти на себе. І це є не дуже вірним. Чому? Тому що воно не приводить до того, до чого ми бажаємо. Чому так? Лідери думок – це люди, які пройшли свій особистий шлях, і в якому вони кажуть, от як я зробив так, так і так, і в мене вийшло. Ми починаємо теж робити так, так і так, а в нас не виходить. Чому? Тому що ми, кожен з нас, маємо таких лідерів думок дуже багато. І головне, ми забуваємо, що лідер думок – це я сам. Тому я хочу кожному з вас сказати, що першим лідером думки є я сама. І моя думка, вона є головною. Я можу подивитись, повчитись у цих людей, які мають такі результати. Але пам'ятати про те, що, перше, плине час, і те, що працювало п'ятдесят років тому, воно може і працює, але з іншим підходом. По-друге, може вже не працює, тому що технології вже зовсім інші. По-третє, лідери думок – це люди, які висвітлюють свою внутрішній, свій внутрішній момент, який їм допоміг, і як пораду ми можемо це використовувати. Але на цьому робити ставку ні, тому що ми не знаємо, як людина думала, да, як вона це реалізовувала, да, конкретно в якихось випадках. Безумовно, лідери думок – це дуже класна тема, але тоді, коли першим лідером своїх думок є е, ви самі. Е, тому що пастка, вона дуже важлива, ну, дуже така страшна в тому плані, що ви починаєте думати, дивитись і жити, е, намагатися жити так, як живе ця людина. А у вас своє життя. І да, безумовно, якісь речі ми вчимося брати, але не від однієї людини. Раз, два, три, лідерів думок дуже багато. Тому я вам дуже бажаю не попадати в пастку і пам'ятати, що ви є володарем свого життя і лідером думки є ви самі. На все добре.